Час новин на Апостроф ТВ. Віялові відключення повертаються. Київ, Дніпро і Одеса вже без світла. Електроенергія в дефіциті. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. З міста вигнали на околицях танки. Вовчанська битва у розпалі. Ворог видихається та фронт не холоне. Міги під прицілом. У Криму горів військовий аеродром. Чим відкрили небо над Бельбеком? Між життям та смертю у словацького прем'єра Фіцо стріляли, поранили руку і живіт. Хто замовив убивство? Захисники витіснили ворога з Вовчанська. Ситуація на Харківщині частково стабілізована, заявив президент у вечірньому відеозверненні. Водночас окупанти не полишають спроб знову зайти у місто. В бій йдуть невеликі піхотні групи, які намагаються закріпитися у північній частині населеного пункту, доповіли у Міноборони. За словами речника Дмитра Лазуткіна, розбитий на вісімдесят відсотків Вовчанськ тримають дуже ефективні боєздатні підрозділи. Крім того, у місто стягнули резерви. Ще на підходах противник активно втрачає особовий склад. Загалом, звітує Генштаб, із початку російського наступу на Харківщині понад шістсот убитих і поранених солдатів та сотня одиниць спаленої техніки. На тлі загострення у регіоні Володимир Зеленський скасовує свою участь у міжнародних заходах.
Харківщина, райони поруч з кордоном, місто Вовчанськ. Тривають наші захисні дії. За цей день нашим силам оборони та безпеки України, усім задіяним підрозділам вдалося частково стабілізувати ситуацію. А окупанта, який зайшов на Харківщину, всіма засобами знищують. Артилерія, дрони, наша піхота. Достатньо влучно працюють. Дякую кожному і кожній, хто зараз на позиціях.
Російські війська продовжують гатити по Харкову. Вибухи пролунали близько двадцятої вечора. Міський голова Ігор Терехов повідомляє про черговий приліт у районі щільної житлової забудови. Пошкоджена п'ятиповерхівка. Попередньо двоє поранених. Подробиці розпитаємо в нашої кореспондентки Юлії Бойко. Юлію, привіт! Що тобі вже вдалося дізнатися?
Вітаю я тебе, колего. Дійсно, пролунав ввечері черговий вибух у місті. Росіяни атакували Харків. Як зазначив мер Харкова Ігор Терехов, руйнувань зазнала будівля, яка є гуртожитком, а поранення отримало двоє чоловіків двадцяти та сорока років.
Це, ця, цей гуртожиток знаходиться у Шевченківському району Харкова, і дійсно навколо нього, навколо місця прильоту багато і житлових будинків. Також сьогодні росіяни обстріляли передмістя Харкова, а саме селище Мала Данилівка. Там постраждала лікарня і, зокрема, двоє медиків отримали медичну допомогу, а одну із медсестер довелось ушпиталити. Наразі ситуація в місті контрольована, харків'яни тримаються, проте росіяни хочуть створити паніку серед містян і починають поширювати фейки про те, що в місті відбувається евакуація. Про це сьогодні розповіли в ем ве ес України. Вони заявляють, що це чергове ІПСО, черговий фейк, яке росіяни використовують проти населення міста. І також про це заявив сьогодні і мер Харкова в ефірі нацмарафону. Він заявив, що ніякої евакуації в місті не буде, такої ситуації, щоб це було потрібно, немає. І насамперед місто приймає людей, яких зараз евакуюють із прикордоння Харківської області. Наразі це вся інформація. Колего, передаю тобі слово.
Юлію, дякую тобі. Наша кореспондентка Юлія Бойко про ситуацію в Харкові. Та у вогні не тільки Харків. Внаслідок ракетної атаки по Дніпру двоє загиблих, а від ударів по Миколаєву поранені шестеро людей. Ще сімнадцятьох ворог травмував у Херсоні. Посеред дня на центр міста скинули три авіабомби, звітував очільник регіону Олександр Прокудін. За його словами, гатили по житловому кварталу. Пошкоджені вісім багатоповерхівок, п'ять приватних будинків та дві школи. Потрощені автівки і господарська споруда. Наймолодшому постраждалому лише п'ятнадцять років, найстаршому дев'яносто вісім. За життя трьох херсонців борються медики.
Я була якраз в кухні.
Розбите П П О, згоріло пальне, ймовірно пошкоджені винищувачі. Остаточні наслідки нічної атаки по кримському аеродрому Бельбек невідомі й досі. Попередні наводять моніторингові пабліки. За їхніми даними, під прицілом начебто опинилися спускові установки Ес чотириста, радіолокаційна станція та літаки, можливо, міги. Крім того, сповіщають про буцімто сімох загиблих окупантів і ще дванадцятьох поранених. Інформація потребує уточнення. Офіційно Зе Ес У не взяли на себе відповідальності за цей удар. Втім, саме їх звинувачують колаборанти, а місцеві жителі публікують кадри із суббоєприпасами «Атакамс», які не здетонували. Російське Міноборони стверджує, що над Кримом збили з десяток балістичних ракет.
Удари по Росії, нова військова поміч та майбутня зустріч Зеленського і Байдена. Держсекретар США Ентоні Блінкен провів брифінг із очільником ем зе ес Дмитром Кулебою. Як стверджує американський чиновник, нині Вашингтон сконцентрований на передачі Києву зе ер ка «Петріот» та інших засобів пе пе о. За словами співрозмовників видання «Блумберг», попередньо йдеться про одну батарею з радарами. Крім того, Блінкен анонсував виділення Україні двох мільярдів доларів, які інвестують в оборонно-промисловий комплекс, а ще допустив можливість рандеву українського й американського президентів протягом найближчих тижнів. Де саме держсекретар США не уточнив, однак зауважив, що у ході зустрічі Байдена і Зеленського підпишуть двосторонню угоду про безпеку. Насамкінець чиновник відповів на запитання, чи не забороняють Сполучені Штати бити по Росії їхньою зброєю.
We have not uh, encouraged or enabled any strikes outside of Ukraine, uh, but ultimately Ukraine has to make a decision for itself about how it's going to conduct this war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial integrity.
Ми не заохочували і не дозволяли наносити удари за межами України, але зрештою Україна повинна сама ухвалювати рішення про те, як вона збирається вести цю війну. Війну, яку вона веде, захищаючи свою свободу, свій суверенітет, свою територіальну цілісність. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну обладнанням, яке потрібне їй для успіху, яке потрібне їй для перемоги.
And we will continue to back Ukraine with the equipment that it needs to succeed.
Його дванадцятий стрибок став останнім. Курсант Одеської військової академії загинув під час навчань на летовищі. Один із його парашутів зачепився за гелікоптер, інший не встиг розкритися. Сповістили в Де Бе Ер. дев'ятнадцятирічний юнак, що вчився на другому курсі, впав із висоти шістсот метрів, помер на місці. Попередньо розслідують недбале ставлення до військової служби, перевіряють, чи провели курсантам інструктаж, належно підготували їх до стрибків та чи правильно уклали парашути. Усе вирішать найближчі години. У прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо стріляли. Його вже прооперували, стан стабільний. За даними місцевих ЗМІ, урядовця гелікоптером доставили до лікарні Рузвельта в Банській Бистриці. Попередньо Фіцо дістав три вогневих поранення, два в руку, одне в живіт. Утім, про це офіційні джерела не говорять. Аби запобігти витоку інформації, у медиків навіть відібрали мобільні телефони. Судячи з кадрів, які публікує Reuters, нападника затримали. Ним виявився сімдесятиоднорічний письменник із Левиці. Зброю носив начебто законно. У минулому працював охоронцем у торговельному центрі. Поцілили у Роберта Фіцо під час виїзного засідання уряду. Інших людей кулі не зачепили.
Я шокована. Ми всі шоковані жахливим нападом на прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Сталося щось серйозне, що ми ще навіть не можемо усвідомити. Фізичний напад на прем'єра – це насамперед напад на людину, але це також напад на демократію. Будь-яке насильство є неприйнятним. Риторика ненависті, яку ми спостерігаємо в суспільстві, призводить до актів ненависті. Будь ласка, давайте зупинимо це. Єдине, що важливо на даний момент, щоб Роберт Фіцо якнайшвидше одужав.
Енергетика на межі. У вечірні години пік можливі аварійні відключення світла. Знеструмлення прогнозують у проміжку з шостої до одинадцятої години вечора. Попередили в Укренерго. Їх уже застосували в Києві та області, а також на Одещині, Дніпропетровщині й Донеччині. Причиною значного дефіциту стало похолодання у більшості регіонів країни. Вчора диспетчери обмежували постачання електрики в усіх областях. Йдеться саме про аварійні знеструмлення, графіків для них немає. Четвертої вечора діють ліміти для промисловості. В Укренерго закликають споживати світло ощадливо протягом усієї доби. Завтра по всій країні діятимуть віялові відключення. Мам, я в безпеці. Жінки, що вивозили дітей з окупації чи подалі від російських обстрілів, стали героїнями фотопроєкту у самісінькому центрі Львова. Тікаючи з Бахмута, Краматорська та Херсонщини, вони знайшли прихисток у центрі «Незламні матусі». Тепер це їхній дім, принаймні до звільнення рідного. На фото жінки усміхнені й щасливі, водночас їхні історії похмурі й тернисті. З незламними спілкувалися мої колеги.
Світлана зі старшою донькою Веронікою виїжджала з Херсонщини, долаючи незліченну кількість ворожих блокпостів. Покинути рідну домівку наважились, бо життя в окупації було нестерпним.
Я виїхала з окупації, тому що там дуже було тяжко і вирішили почати нове життя з дитиною. Ну і тут народилася друга дитина в мене. Я виїжджала зі страху. Я, по-перше, не знала, куди я поїду. Я не знала, як я буду, де я буду. Але в мене була ціль їхати далі і жити далі, і дивитися вперед.
З півдня перебралися на захід, до Львова. Тут і народилась шестимісячна Софійка. Разом із мамою оселилися в центрі «Незламні матусі».
Там дуже багато приємних дівчат, ми з ними знайшли спільну мову. Ми спілкуємося, приходять до нас психологи, приходять волонтери. І дитина в мене, бачу, дуже задоволена. Багато гуртожитків, кружків є.
Світлана стала героїнею фотосесії, аби власним прикладом надихнути інших жінок, що опинилися у складному становищі, на подальшу боротьбу. Передусім за свою свободу.
Багато хто з людей боїться показати себе, не треба боятися показати себе.
Треба жити далі. Краще б хай би і сюди би приїхали до нас. Ми можемо так само підтримати. Буде якась потреба, ми допоможемо.
Віктор – єдиний чоловік у центрі «Незламні матусі», якому дозволили жити разом з дружиною. У Валерії прогресує аутоімунне захворювання. Пересувається на колісному кріслі, тож потребує догляду і підтримки. Пара евакуювалася з Краматорська, щойно почалася велика війна.
З сином, з дружиною. Вже два з половиною роки тут. Народився тут син. А так самі ми з Авдіївки, з Горловки. Вже друге переселились, поїхали. Що жінка вагітна, то народжувати треба. А там вже все летить, все, все свистить, тривоги. Так що поїхали, приїхали сюди.
Жахи війни переживають усі мами. Це головна ідея фотовиставки. Тому й назва символічна «Мам, я в безпеці». Саме ці слова від своїх дітей хочуть чути батьки.
Ці жінки, які відчули на собі всі жахи війни. І, власне, тут у Львові, в центрі «Незламні матусі», вони змогли відчути себе у безпеці і почути від своїх дітей такі заповітні слова «Мам, я у безпеці». Він просто показує тих людей, які наважились на такий крок, бо це насправді важко залишити місце, де ти проживав довший час, і поїхати в невідомість.
Львівський центр матері та дитини може прихистити більше сотні людей. Нині тут живе одинадцять родин. Усі або вже народили, або лише чекають на поповнення. Залишатися з незламними матусями можна, допоки малечі не виповниться один рік. Втім, якщо необхідно, термін перебування в центрі можна подовжити. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Покарали за політичні заклики. Українську делегацію на Євробаченні оштрафували за футболки з принтом Free Azovstal Defenders. Так стверджує реперка Альона Альона. Водночас суспільний мовник цю інформацію спростовує. Мовляв, жодних скарг, а тим більше штрафних санкцій Європейська мовна спілка не накладала. Хоча, як пояснює Суспільне, могла це зробити, адже Євробачення відкрито позиціонує себе як аполітичний конкурс. Про це йдеться і в контракті, укладеному з усіма учасниками. За версією Альони Альони, їхня ж Джері Хейл команда пройшла у грінрум, ховаючи футболки під інший одяг. А щойно потрапила у кадр, показала їх, за що згодом віддала гроші. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцять першій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.